3 жовтня ми знов приїхали в Гуту, вже взяли помічника. Так. Щоб знести. Відер, блін, ціла машина. Ціла машина відер. Так, і тільки стали, і гриба знайшли. От і. Тільки стали. Поняли? Щас буде ціла машина тих грибів. Знахідка. Знахідка. Другий грибочок. Другий грибочок, другий. Красивий. Зриваю тебе. Грибочки все ростуть. Маленькі теж попадаються. Такі красиві. Ой, який тут сховався жирняк. Отакий. Ух. Шикардозний. Ух, клас. Ну, що після неділі повизбирували, а то грибочки є. Ось тут один. Вон знов ще один. І там ще є. Зараз буду йти зривати. Ой, ще два білесеньких. Ой. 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 Маленький. І тут такий маленький. Он, якщо видно по телефону, щоб ви розуміли, на склонах треба йти. Ось. Знову гриб. Тому, хто має силу здоров'я пертись по горам, той буде шукати гриби. Вон. Склонік. А ми тут як тут. Ой. Ще два грибочка, а тут мацюсінький один ще. Ой. Знов на тих склонах, от його красавця. Фух. Замахався. Красуня. Десь тільки що тут ще одного бачив. Ау. Ой. Ось він. Знову я знайшов гіганта. Гіганта, здорово. Так. І тут такий сховався. І тут такий.
А, яка шапка. О, але ти твердий. Ой, там ще один, блін. О, йомай заблизько. От. Клас. Ну, сьогодні у нас не вдалося збирати гриби. У нас сьогодні вдалося їх шукати. Але такі знахідки, вони просто атас. Клас, правда? Зараз його гарно тут почищу і закрию грибничку.
Ігор знайшов гриба. Тепер мусить лізти. Десь не вбийся.
Такого гриба можна і вбитися ні.
Не можна.
Ні. Але то червоний, а не білий. Я за червоним так ліз. Червоний.
Там дуже класний мухомор.
Можна попробувати і подивитися.
Ті білі. Тут білі Славіка, тут червоні підпнуті і голубі.
Ну, цей раз 100 кг білих нема, але 50 є точно. І ще червоних окремо, і підпеньок. Більше пішло в ліс, але менше сьогодні грибів. Сьогодні їх прийшлось шукати.
Нині дуже трудові.
Сьогодні трудовий день, ну.
Трудові гриби дуже.
Трудно, трудно. Але все рівно не пусті.
Але цей раз більше молоденьких.
Так, цей раз дуже маленько, багато дрібних.
Молоденьких отаких, о, таких самих.
Все, Даша, ходи, їдемо.
Їдемо, бо нам сама може.
Білого по дорозі не йшло.
З машини.
А ну показуй, ми тебе знімаємо.
Покажи, покажи.
Не вірите? Во!
Покажи.
Покажи. О, нічого собі такий мальопоцедрусечко.
Нічого собі таке.
Як ти з машини його могла побачити?
Ну. Ну, їдемо з машини.
Ну, сьогодні у нас Даша їла. Щось.
Какашки Даша у нас їла, так нині.
Та, то вона сьогодні рулить по білих.
Ну. <laughs>
Постав на місце.
Ага.
Ні, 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 ні. Отак. О. О.
Все нормально.
Красавчики.
54 гриба. Зараз будемо чистити. Ну, я буду, верніше, чистити. <laughs> Не будемо. <laughs>
Я маленький вогня стоїть. Аня, ти не пістолет.
Класно, Аня?
Це мутант. Це переросток.
Ну, але він який він цілий.
Він переросток.
Угу.
Тож, якщо знизу зелений, значить це білий.